У людей є робочі місця за кордоном залиште їх спокої. Ні, не можна українців залишати в спокою тих українців, які є за кордоном, які є на чужині. Кожен українець, де би він не був. Він має приносити користь нашому народу, нашій державі. Він має допомагати нам розбудовувати нашу прекрасну Україну, перетворити її на величну державу українського народу, величну, могутню, найуспішнішу. Звичайно, що закордонні українці є вагома частина українського спілства і українська держава має робити все можливе для того, щоб повернути якомога більше або й всіх українців з за кордону в Україну. Має створити для того всі умови, розробляти програми тощо. З іншого боку, кожен українець, який є за кордоном, який живе за кордоном, працює за кордоном. Він має він теж є українець і теж має. Отримати право е, працювати в інтересах українського роду, інтересах української держави. Е, відповідно е, нам потрібно скасувати угоди про уникнення подвійного оподаткування, щоб українці, ті, які є за кордоном, що вони могли також сплачувати податки і свої заробітні плати в бюджет України. Це нормальна практика для розвинутих держав, зокрема для Сполучених Америки. У них такі, що американці, які працюють за кордоном, також і платять е, зі своїх зарплатні податки в американський бюджет. Тож по українці, гуртуємося йдаємося, і перемагаємо де ми не були. Ми українці, маємо бути єдиною монолітною силою, яка буде здатна не тільки перемогти Рашку, але й розбудувати нашу Україну величну державу українського народу, поставити Україну в один ряд з найрозвинчишими світовими державами. Тож гуртуємося, їдаємося і перемагаємо.